Ольга була змушена покинути свою домівку в серпні 22-го року.
Виїхали, тому що почалися бойові дії, і ми виїхали із села і зразу приїхали сюди. Влаштувалися добре, знімаємо будинок, а враження, звичайно, гарні. Звернулися до центру зайнятості, вони направили у управління соціального захисту на громадські роботи. Зараз працюємо в архіві.
Жінка згадує, у Дніпрі їх зустріли на самому вокзалі і видали найнеобхідніше. Окрім цього, кожен міг звернутися за консультативною та психологічною допомогою.
Усі внутрішньопереміщені особи, які звертаються до нас управління, на прийомі отримують довідку внутрішньопереміщеної особи та оформлюють допомогу на проживання внутрішньопереміщеним особам. Також такі люди, які перемістилися до нас після 24 лютого, можуть отримати талони на харчування і в подальшому харчуватися безкоштовно.
Аби отримати послуги, треба заповнити анкету і оформити картку в Центрі управління соціального захисту. Тут також допомагають з працевлаштуванням, оформленням виплат і документів. Олена – переселенка з Нікополя, приїхала до шелтера, аби убезпечити своїх дітей.
У меня двое деток-инвалидов. А сюда мне подсказала знакомая. У меня здесь проживает мама долгое время. Ну вот с апреля месяца я тоже с детьми живем здесь.
Жінка радіє, оскільки тут їй не лише надали прихисток, а й забезпечили гідними умовами.
Відповідно до комплексної програми є харчування в місцях тимчасово компактного проживання. Зараз отримують обід та вечерю близько 260 внутрішньо переміщених осіб кожного дня. А також є ще два пункти харчування у місті Дніпрі на лівому і правому березі, де також харчується приблизно 1900 до 2000 осіб кожного дня.
Гарячі обіди також отримують люди поважного віку та особи з інвалідністю.
Їжу нам допомагає департамент соціальної політики, а також громадське об'єднання «Куст». Вони нам готують їжу, доставляють, і люди харчуються. 66 обідів тут отримують мешканці. І є ще один шелтер на Шмідта 35, там у нас близько 18.
У шелтерах переселенці щодня можуть пообідати і повечеряти. Наразі Дніпро прийняв близько 180 тисяч внутрішньо переміщених осіб, і це лише ті, хто офіційно став на облік. Аби долучитися до програм підтримки, необхідно звернутись до місцевих управлінь соцзахисту населення.